Добрий день, я майстер виробничого навчання Рокитнянського професійного ліцею Олександр Бількевич. Сьогодні ми з вами будемо набувати навиків роботи по облицюванню вертикальних поверхонь керамічними плитками способом шов у шов. Застосовувати творчий пошук в ході виконання завдання. Поверхня, облицьована керамічною плиткою, має дуже гарний зовнішній вигляд. Декоративні можливості керамічної плитки справді безмежні. Комбінуючи плитку різного кольору, малюнками, формами, застосовуючи декоративні деталі плитки, можна створювати неповторний індивідуальний дизайн. Без застосування керамічної плитки складно уявити собі дизайн таких приміщень, як ванна або кухня, офісні виробничі приміщення. Дизайн сучасних плиток відкриває простір для креативної творчості і створення авторського дизайну, що робить функціональні зони унікальними і неповторними. Для облицювання вертикальної поверхні способом шов у шов нам будуть необхідні такі інструменти, як лопатка плиточника, зубчастий шпатель, будівельний рівень, лазерний рівень, звичайний шпатель, кутник, молоток, щітка-моховиця, плиткоріз, рівень, міксер для змішування сумішей. Під час виконання робіт обов'язково слід додержуватись усіх правил безпеки праці і виробничої санітарії. Працювати треба в спецодязі, рукавичках та в головному уборі. При різанні, свердлінні та приточуванні плитки необхідно мати захисні окуляри та респіратор. Інструменти і матеріали на робочому місці розміщуємо так, щоб під час роботи не довелося робити зайвих рухів. Ручний інструмент, який бере працівник правою рукою, повинен лежати справа, а той, який бере лівою, зліва. На робочому місці не повинно бути зайвих матеріалів. Під час роботи користуватися лише справними інструментами та механізмами і якісними матеріалами. Попередньо поверхня підготовлена, прогрунтована, нанесено вирівнювальний шар та відповідає вимогам під облицювання. Виконуємо розбивку покриття та розкладку плитки насухо. Спочатку рівну та належним чином підготовлену поверхню розділяємо по ширині на дві частини, тобто визначаємо центр. По центру виставляємо лазерний рівень.
Ширина нашої стіни один метр п'ятдесят сантиметрів, висота два метри десять сантиметрів, довжина нашої плитки п'ятдесят сантиметрів. Вздовж горизонтальної лінії, яка знаходиться на рівні чистої підлоги, розкладаємо перший горизонтальний ряд – цоколь. Він відрізняється по кольору. Розкладку плитки насухо починаємо від центру, спочатку вправо, потім вліво. Визначаємо потрібну кількість плитки. Нам потрібно три повних плитки. Тому ми плитку, яка буде укладатися по центру, ділимо навпіл і встановлюємо по лучу лазерного рівня. Демонструю і пояснюю способи влаштування першого ряду облицювання, нанесення суміші на стіну та встановлення плитки. Клейову суміш Церезіт ес ем одинадцять я вже приготував згідно інструкції на упаковці. Нанесення клейової суміші виконую за допомогою зубчастого шпателя. Розмір зубців шпателя добираємо залежно від розміру плитки. Приготовану клейову суміш за допомогою шпателя накладаю на зубчастий шпатель і ним наношу на поверхню стіни і розрівнюю. Потім причісую зубчастим шпателем. При цьому вершина зубців шпателя має доторкатись до основи. Сам шпатель треба тримати під однаковим кутом, примірно сорок п'ять градусів. Утворюється гребінчаста основа. Облицювання починаємо від центру, рухаючись вліво і вправо. Вертикальність та горизонтальність плитки перевіряємо будівельним рівнем, прикладаю його в різних положеннях. Демонструю і пояснюю способи усаджування плитки. Кожну наступну плитку прикладую до попередньої, притискаю і пересуваю її на ширину шва. Легкими ударами резиновим молотком плитку усаджую до рівня укладеного облицювання. Розчин, який виступив з-під плитки, підрізаю лопаткою або шпателем. У процесі роботи плитки очищую від надлишків клею. Звертаю вашу увагу на те, що від якості виконання першого ряду залежить якість всього покриття. Між плитками встановлюю пластикові хрестики для дотримування одинакового шва. Плитки першого ряду встановлюють так, щоб верхні кромки їх були на одній горизонтальній лінії. Влаштування другого ряду робимо аналогічно. Звертаю вашу увагу, розчинова суміш повинна покрити поверхню плитки не менше як на вісімдесят-дев'яносто відсотків.
відсотків, а для приміщень з підвищеною вологістю з високим ступенем експлуатації сто відсотків. Для цього суміш наносять не тільки на поверхню облицювань, а й на саму плитку. Максимальна товщина свіжоукладеної суміші під плиткою не повинна перебільшувати десяти міліметрів. При облицюванні не наносити суміш на поверхню облицювання коржами, так як це призведе до тріщин на плитці. Площа поверхні, на яку наносять клейову суміш, повинна бути приблизно один квадратний метр, тому як клейова суміш на поверхні має обмежений період для приклеювання плитки, в основному двадцять-тридцять хвилин, і ви повинні встигнути заповнити цю поверхню плиткою. Рівність облицювання перевіряємо правилом. На даній поверхні розташовані розетки та виводи електроносіїв, тому необхідно зробити заміри отворів на поверхні та перенести їх на місце розташування на плитці за допомогою кутника та маркера. Використовуючи дриль з коронкою, висверлюємо отвори згідно замірів.
Через двадцять чотири або сорок вісім годин, в залежності від суміші, можна приступати до затирання та оброблення швів. Облицьована поверхня повинна бути без тріщин, не мати плям, не мати потьоків розчину. Відколів від кутів плитки більше ніж як нуль цілих п'ять десятих міліметра не допускають. Відхилення розмірів облицьованих поверхонь від допустимих не повинні перевищувати величини два міліметри від площини на довжину два метри, швів від вертикалі два міліметри на один метр, два міліметри по горизонталі швів на довжину один метр, але не більше десяти міліметрів на всю довжину приміщення. Простір між стіною і укладенням плитки повністю повинен бути заповнений прошарком суміші. Плитки, укладені на клейову суміш, мають притискатися до основи всією поверхнею. На якість облицювання впливає акуратність закладання неповномірних плиток, кромок, які повинні бути рівними, однаковими по товщині швів. Дякую за увагу!